З новим днем, Україна! Сьогодні находка для туриста. Outlander X L дві тисячі восьмого року з рідним пробігом сто двадцять сім тисяч кілометрів з перших рук. Людина, перший власник, пішов в життя, дружина вступила в спадщину. Вона вже два роки майже стоїть, там дві тисячі кілометрів проїхала. Ну, сьогодні про неї. Під капотом спеціально нічого не намивав, вона в цілому ніяких підготовок не проходила, я просто її помив. Е, от вона як стала в гаражі, так і стоїть, от трошки паутіння десь є, бачите, все по-чесному. Е, два чотири двигун, повний привід, е, з блокіровкою. Механіка тут, що може для когось бути мінус, а для когось плюс. Варіатори, я знаю, що все ж таки в нас не дуже їх люблять, хоча я віддаю дань сучасності. Е, пробігу було сто двадцять п'ять тисяч кілометрів, коли робилось останнє Т О, це в двадцять першому році було. По пробігу то ще можна нічого не робити, але вже по часу краще б двигуні масло було б замінити для себе. Останнє Т О в неї було на Аеліті, поки вона обслуговувалась на сервісі, на сто тисяч кілометрів було поміняні роздатки в мосту, там задньому, коротше, масла і ремінні ролики, основне те, що таке робилось. Комплект гуми два, на дисках на більших, я так розумію, на вісімнадцятих, скоріш за все. Не точно, я їх не бачив. Літня гума тут стоїть зимова на оцих рідних шістнадцятих. По зафарбленню вона майже вся ціла, тут по правій стороні колись притиралась оцією частинкою незначно. Ну, дружина деталі цих не знає, я просто ще промацав приладом. Отут десь трошки притерто, ну і фарбована вся сторона, просто переходи на крила, я так розумію, лачили, бо там до ста сімдесяти мікрон приблизно показує. Тут найбільшу точку, де знайшов, там п'ятсот з чимось отут, а тут уже десь в районі трьохсот. І все, і далі все йде, ну просто другим слоєм підфарбовано. В іншому все ціле, по лакофарбовому покриттю зауважень я, в принципі, майже ніяких не бачу. Ну, скажімо так, я швидко так от проходжусь, дивлюсь і не бачу. Все файно. Поки не забув, бо зсередини забуду. Зона підігрівів щиток є, лобове скло рідне. Отак. Ви подивіться на цей салон. Це я ще раз кажу, його ніхто не хімчистив, не чистив. Вони, він який от був, такий є. Він наскільки охайний. На порожках ще клейонка навіть досі, бачите? Власник, я точно знаю, що дуже любив цю машину, до неї бережно ставився, це факт. Так, ключука клімат-контроль. До речі, в нас клімат-контроль. Так, е- що в нас тут? А С С – це система стабілізації, я так розумію, електрокоректор фар. Е- складні дзеркала. Outlander X L може цим похвалитись. Ну, чотири склопідйомника, електродзеркала, центральний замок, тут понятно. Є датчик світла, є протитуманки. Шкіряне кермо, зацініть-ка. Стан. Це оригінальна шкіра, це нічого не перешито, не пофарбовано. Е, <laughs> ну, ви поняли.
Далі, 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 далі. Пробігу, бачите, у нас сто двадцять сім тисяч кілометрів. Ну, мультимедіа тут стандартна, ем пе три диски і так далі. Можна AUX під, під'єднувати, виводити шнур.
Виведено, але в
Наскільки мені відомо, там десь виводиться. Далі, в нас є тут два В Д режим. На передньому приводі ми можемо їздити, можемо примусово включати повнопривідний і можемо включати блокировку. Це зручно, що ми можемо економити пальне на два В Д, коли нам не потрібен повний привід. Це дуже-дуже зручно, я вважаю. І примусово так само можемо вмикати, і плюс є блокировка. Тобто це непогано, це навіть круто, я б сказав. Підігріви передніх сидінь тут вони розташовані. Також є. Ну і з плюшек майже все. Єдине, що скажу, що в Excel дуже, в принципі, круто. Це відділень багато. Ну тут у нас кармашки, тут підстаканничок. Е, зручно. Тут он такий кармашок, тут он такий кармашок в торпедо. Тут ниша, де можна кучу всього розклати. Підлокітник з двох секцій. Окремо верхній, окремо нижній. Бачите. Верхній бардачок ось такий. З холодильником, до речі, він тут, бачите, тут з кондиціонера дує повітря холодне. І нижній бардачок. А ось, до речі, є сервісна книжка. От вона була придбана в дві тисячі восьмому році. І тут історія її по Аеліті. По Аеліті ось вона велась. сорок тисяч, там шістдесят, шістдесят дев'ять. І ось до ста тисяч вона велась на Аеліті. Після цього вже сервісу з офіційного заскочили і обслуговували її там десь у знайомих на СТОшечки. Ну там вже залишалось буквально до двадцятого року пару ТО. Тут все. Навіть подивіться, який чохол на кулісі, ну як новий. Сиджу я на другому ряду сидінь сам за собою. В Excel місця тут у мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, сто дев'яносто три, сам за собою. Місця тут предостатньо. Конфігурації сидушки теж дуже багато, спинки нахиляються, вперед-назад воно їздить, як хочете, можна тут все робити. Тут і спинки, і складаються, і відкидаються, і так далі. Тобто вона дуже в цьому плані зручна. Єдине, що трошки я на дальній дистанції їздив, у мене брата була, правда, така теж з дві тисячі восьмого по дві тисячі вісімнадцятий рік, десять років в нього була вона. В варіаторі, правда, і самі максимальній комплектації, на шкірі, з Рокфордом там і так далі. Багато ми на ній мандрували. І, до речі, до ста тридцяти тисяч він поїздив, крім ТО, там тільки стойку одну поміняв, там і пильник, отбойник, щось таке, так, ну майже нічого там не парило. Салінблок, може, в передньому рычагу. Так от, сидушка гальорка сама по собі дуже класно складається, викладається, вони дуже прикольно складаються, коли ну, багажник тут крутезний, вона величезна по простору салона. Єдине, що на дальній дистанції трошечки, ну, комфорту на задньому ряду сидінь не вистачає. Вони просто трошечки рубані такі. Ну, але їздили багато, їздили, нічого з нами не сталося, <laughs> зручно все вміщалось, в цьому є клас. І вперед-назад сидушки їздять, ну тут здорово. Зараз покажу, як складаються сидушки, до речі. Ще прикольна фішечка від Excel. Отак відкривається кришка, отак відкривається низ. Це і для погрузки зручно. І, наприклад, Коли ми приїхали десь на природу чи на рибалку, ми тут можемо сісти, навіть по огірку з'їсти. І під нами, над нами, точніше, ляда, ми прикриті від дощу, умовно кажучи, від сонця. Дуже кайфова штучка. Так само, що коли щось габаритне, наприклад, холодильник треба перевезти, і багажник не зачиняється і не влазить, теж зручно, що воно допомагає як борт підтримувати. По-моєму, сто чи сто тридцять кілограм в нього розраховано, якщо не помиляюсь. Може помилятися, але приблизно десь так, я пам'ятаю. Сидушки скидаються тут отак. Зараз вони, правда... О, ось так, дивіться. Отак і отак воно повністю, бачите, складається. Виглядає дуже круто, об'єму додає, ви бачите, додає дуже багато. Мені в X L, в принципі, подобається все. І її принцип повного приводу, як він працює, і кліренс, і зовнішній вигляд, і простір в салоні, все дуже добре. І основне зауваження, котре я б для с-, ну, скажімо так, обозначив важливим. Пластиковий салон, все в пластмасі, скрізь. Оце все, ну, це все ти відчуваєш по салону, коли ти їдеш, особливо по бруківці якісь там, і в багажнику ти це відчуваєш. Пластиковий оцей шум, трошки шумоізоляція, да, воно, ну, трошечки заважає. Ну, але це недолік, скажімо так, можна простити цій машині, вибачити за це. Бо в іншому дуже непоганих багато переваг, ціна, якість, скажімо так, дуже непогано збалансовані. І саме головний в неї козир все ж таки, це простір. Це простір по салону, вона дуже грамотно все зро-, ну, розташовано, розкладається, складається, все рухається. В цьому плані вони круту машину зробили. З першим Outlander складно порівнювати їх, тому що перший Outlander був м, такий більш, може, тихіший і... Ну, проглот, правда, жуткий. Е, тихіший, м'якіший був, але, ну, нераціонально такий він був. Багажник там невеликий, достатньо. По салону, в принципі, просторий, багажник невеликий. Ну і достатньо топорний. Тут тільки пластик. Все. Ну, я вам точно скажу, що на такому пробігу ця машина не може бути поганою в принципі. Плюс, ще раз повторюсь, точно тут був власник педантом. Саме незручне буде зараз випробування. Я на фальстарті, правда, чуть-чуть протупів. Це на ручки розганятись до сотні, ми будемо рухатися вгору. Ну, реально результату я вам не покажу, тому що я сотню ми зробили, тому що я на старті там трошечки зробив пробуксовку, вона шліфанула і скинула. Ну, ви розумієте, їде і їде. Вона їде нормально, це не гоночна машина сто відсотків. Ну, в принципі, два чотири і мотору на механіці тим більше вистачає. О, рейки трамвайні. Улюблений тест-драйв, я мовчу. Все досить тихо. Єдине, що у нас ляпає, це оцей брелок Центуріон від сигналізації, до речі, котра тут стоїть по пластику, а так було тихо. Чому в началі огляду я сказав, що це находка для туриста? Тому що знайти в такому стані, з таким пробігом, з такою, ну, родословною авто е, в цьому віці вже за ці гроші, це майже, майже неможливо. Це рідкісні екземпляри, дуже рідко таке буває.
Тому є про що замислитись. Механіка, знову ж таки, люди діляться на дві касти, хтось тільки механіку, хтось в якому разі механіку. От, кожному своє, це авто на механіці. Ну, ви, ви вже обираєте, підходить вам чи ні. Є за що зачепитись, скажімо так. Тим більше, що я ж кажу, знаю, що як до варіаторів ставляться до цих, тому що побаюються їх багато хто. Слухайте, ну я на постскриптум скажу так, що е, таку саму автівку, ну, наприклад, візьмемо X L, з таким самим пробігом, в такому самому стані, я думаю, що в радіусі приблизно або п'ятсот тисяч кілометрів ми найближче знайдемо. Або раз на рік така автівка випаде в продаж. <laughs> Тому скористайтесь моїм, моєю пропозицією нагодою. Дійсно вартує уваги, якщо ви шукаєте хорошу машину. Про сам Outlander X L, в принципі, ну, я думаю, що це вже багато років все роз... переговорено, розповіли вже все, що можна про неї. І в інтернеті достатньо інформації, я вам конкретно розповів про цей автомобіль, про її переваги. Недоліків тут немає, на мій погляд, взагалі. Їде все тихо, все класно, стан чудовий, прекрасна машина. Просто біжіть, поспішіть. З вами був Льоха ТрендАвто, до зв'язку, до зустрічі. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!